Доброго дня, шановні семикласники! Я рада вітати вас на своєму уроці. Сподіваюсь, що цей час ви проведете корисно і дізнаєтесь багато нового і цікавого. Отже, тема нашого уроку – вищі спорові рослини. Сьогодні ми будемо розглядати з вами мохоподібних. Але на початку уроку я хочу звернути вашу увагу на питання, на яке ви зможете дати відповідь наприкінці уроку. Як, не маючи провідних тканин, мохи вбирають і транспортують воду? Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, які організми належать до вищих спорових рослин, які риси притаманні мохам, чому їх відносять до вищих спорових рослин і яке значення мохів у природі та житті людини. Давайте згадаємо, які організми відносять до вищих рослин? Так, дійсно, вищі рослини – це група зелених рослин, які пристосувалися до життя на суходолі. Вищі рослини поділяються на дві групи – це спорові рослини і насінні рослини. Діти, давайте подумаємо, які прогресивні ознаки з'являються у вищих рослин. Так, молодці! У вищих рослин з'являються такі прогресивні ознаки, як, по-перше, наявність тканин, по-друге, це утворення органів, таких як стебло, коріння, лист, квітка, плід з насінням. І по-третє, це ускладнення циклу відтворення. Діти, давайте згадаємо, що називається тканиною і які види тканин є у рослин. Отже, тканина рослини – це сукупність клітин, які виконують спільну функцію або функції. У вищих рослин розрізняють такі тканини, як покривну, твірну, основну, механічну та провідну. Які організми належать до вищих спорових рослин? Для того, щоб дати відповідь на це питання, давайте зробимо невеличкий екскурс в історію нашої Землі. Коли на Землі жили динозаври, квіткових рослин ще не було, як не було листяних дерев і трав. Усі рослини в ті доісторичні часи розмножувалися спорами.
Світ відтоді дуже змінився. Динозаври вимерли, а квіткові рослини стали панувати на нашій землі. Проте зовсім спорові рослини не зникли, вони ростуть і зараз біля нас, отож давайте будемо з ними знайомитись. Вищі рослини, які розмножуються за допомогою спор, називають вищими споровими рослинами. До них будуть відноситися мохоподібні, хвощеподібні, плауноподібні та папоротеподібні. Якщо ми з вами сказали, що спорові рослини розмножуються спорами, давайте з'ясуємо, що ж таке спора. Отож спора – це оточена оболонкою клітина, яка служить для нестатевого розмноження. Органи рослин, в яких утворюються спори, називаються спорангії. У мохів спорангієм є коробочка спорогона. Спорогон розвивається лише на жіночих пагінцях моху і все життя живиться за їхній рахунок. Особини нестатевого покоління називаються спорофіти. Гамети формуються в особливих чоловічих та жіночих статевих органах, розміщених на особинах статевого покоління, тобто гаметофітах. Діти, зверніть увагу, для запліднення вищим споровим рослинам обов'язково потрібна вода. Саме завдяки їй рухомі сперматозоїди пересуваються до нерухомих яйцеклітин, утворюючи таким чином зиготу. Таким чином ми можемо зробити висновок, що вищі спорові рослини в життєвому циклі мають як статеве гаметофіт, так і нестатеве спорофіт покоління, що чередуються між собою. При цьому основним фотосинтезуючим поколінням мохів є саме статеве покоління. Перша група більш примітивних вищих спорових рослин – це є мохоподібні. Давайте з'ясуємо, які риси їм будуть притаманні. Отже, на сьогоднішній день відомо близько 20 тисяч видів мохоподібних рослин. Їх вивчає наука, яка називається бріологією. Мохи – це невисокі, переважно багаторічні рослини. Вони живуть в усіх кліматичних поясах, починаючи від холодної Арктики і закінчуючи спекотною пустелею. Часто вони оселяються на суходолі, хоча є і виключення із правил. Подивіться, будь ласка, водяний мох фонтаналіс живе у прісних водоймах.
Але все ж таки, як я вже сказала, більше з мохів проживає саме на суходолі. Вони оселяються на деревах з північної сторони, на скелях, на каміннях та на інших поверхнях. Навіть на дахах осель вони також зустрічаються. Але є особлива умова їх існування, і це є вода. Чому вода? Тому що вони не мають коріння і не здатні ефективно регулювати вміст води в тілі. Тож багато видів мають здатність висихати без води, і навіть здається, що вони вже не є живими. Але як тільки до них потрапляє вода, вони знову починають процес життєдіяльності. Давайте подивимося, як це відбувається у природі. Отож, які риси притаманні мохам? Які ознаки пристосування їх до суходолу? По-перше, це покривні і основні тканини. По-друге, це прості стебло і листки. І по-третє, це чергування поколінь. Але я хочу ще раз зазначити, що в чергуванні поколінь у мохів буде переважати гаметофіт. Розглянемо будову моху на прикладі зозулиного льону. Свою наукову назву зозулін льон, тобто політрих, отримав внаслідок того, що його коробочка, тобто спорангій, вкрита волосистим ковпачком. В перекладі з грецької мови це буде позначати полі – багато, трихос – волосся, тобто багато волосся. А от народну назву зозулін льон отримав внаслідок того, що його спорангій дуже схож на зозулю, що сидить на гілці. Зозулін льон – це листостеблевий мох. Він не має коріннів, проте, подивіться, будь ласка, він має ризоїди, якими закріплюється на субстраті. Тіло як чоловічих, так і жіночих особин зеленого кольору. Це говорить про те, що вони є фотосинтезуючими. Що стосовно тканин, подивіться, будь ласка, механічна і покривна тканина у них розвинуті дуже слабо. І таким чином вони утворюють килими, тобто ростуть близько один біля одного, таким чином підтримуючи один одного. А от провідні тканини у них будуть відсутні зовсім.
В життєвому циклі зозуліного льону обов'язково потрібно, щоб була вода. Саме вода на поверхні мохів допомагає переміщуватися сперматозоїдам, тобто якби перепливати до яйцеклітин і запліднювати їх. Запліднена зигота розвивається в особину нестатевого покоління. Як я вам вже сказала, на особинах нестатевого покоління в спорангіях, який має вигляд коробочки, дозріває багато спор. Багато – це приблизно десь 50 мільйонів. Коли спори созрівають, вони висипаються на субстрат, і з них починає приростати така зелена нитка. Вона дуже нагадує зелену водорость. Нитка починає рости, вона розгалужується і утворюються на ній чоловічі і жіночі статеві особини. Так складається життєвий цикл зозулиного льону. Яке значення мохів у природі та житті людини? Мохи невибагливі до умов навколишнього середовища. Вони можуть оселятися там, де рослин раніше не було. Виділяючи кислоти, мохи руйнують скелі, а відмерлі частинки рослин накопичуються між їхніми уламками. Так виникають первісні ґрунти, на яких згодом оселяються інші рослини. Суцільний шар мохів у лісах перешкоджає випаровуванню води та сприяє її збереженню в ґрунті. Подекуди це призводить до заболачування територій. На болотах произростають різні види моху, але дуже цікавим є білий мох, або його ще називають сфагном. Його розгалужені пагони утворюють великі подушки у вологих лісах або суцільні килими на болотах. Ці болота так і називаються сфагновими. Живляться такі болота переважно атмосферними опадами. У тілі сфагнуму переважають відмерлі клітини, і взагалі вони мають дуже цікаву будову. На відміну від інших мохів, сфагнум не має ризоїдів, подивіться, будь ласка, а на верхній стеблоподібній частині розташовані кулясті коробочки зі спорами. Сфагнум – це однодомна рослина. Коли рослини сфагнуму живі і знаходяться у вологому середовищі, то зверху вони мають такий блідно-зелений колір, а знизу білий. Звідти і походить ще одна назва – білий мох.
Як я вже сказала, у тілі сфагнуму будуть переважати відмерлі клітини. Так, у листках на одну живу зелену клітину припадає до кількох десятків відмерлих клітин. Ці клітини заповнюються повітрям. Саме вони створюють враження, що сфагнум має такий білий колір. У стеблі також розвиваються подібні мертві клітини. Оскільки вони дуже добре поглинають рідину, сфагновий мох, як губка, поглинає і утримує багато води. Килим сфагнуму на поверхні болота перекриває доступ кисню до нижніх шарів води. Він зменшує її випаровування, ну і, відповідно, її теплообмін. Відмерлі частинки моху лише частково розкладаються, утворюючи велику кількість органічних кислот. Окрім того, у сфагнумі містяться речовини, що вбивають бактерії. Через те залишки моху в болоті не перегнівають, а утворюють потужні поклади світлого сфагнумового торфу. Сам сфагнум після висушування може використовуватися і раніше використовувався в медицині, тому що в ньому є така речовина, яка називається сфагнол. Вона є антисептиком і дуже гарно сприяє загоєнню ран. А ще сфагнум використовують у хімічній промисловості, з нього отримують різні хімічні речовини. Ну і ще ми знаємо, що сфагнум і інші мохи можуть використовуватися для озеленення акваріума. На сьогоднішній день через забруднення атмосферних опадів сфагнові болота зникають. І отож вони зараз перебувають під охороною у всьому світі. Давайте підведемо підсумки. Отже, мохоподібні – це вищі спорові рослини. У життєвому циклі є як статеве покоління, так і нестатеве покоління. Нестатеве покоління утворює спори. Мохи – спорові рослини, що не мають провідних тканин. Це переважно багаторічні рослини, що мають вигляд килимів або подушок. Переважно наземні, рідше водяні рослини, живуть переважно у зволожених місцях, пристосовані до аномальних умов існування. Мохоподібні мають велике значення в природі та для людини.
Наш урок добіг до кінця. Домашнє завдання буде таким. По-перше, опрацювати відповідний параграф. І, по-друге, скласти ментальну карту до теми мохи. Діти, я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, що цей урок ви провели з користю, дізналися багато нового і сподіваюся, що ми зустрінемося з вами на наступних уроках. До побачення, всього вам гарного!